Крім того, що співати і танцювати, ще ми можемо шити для наших хлопців. І усіма зусиллями ми зібрали ось такі машини.
Всі заготовки, все брали, ну, з фабричних, розкроювали, брали зразки і втілювали це в життя. Вони поступово модернізувались, тому що з самого першого дня там щось вдосконалювалось, десь кріплення, десь тканина, десь внутрішні якісь там складові. От воно і, в принципі, сьогодні, ну, довели до ідеалу, майже до фабричних стандартів. І нам не соромно за нашу продукцію.
Вже заготовки, от бачите, всі нарізані. Розробили кілька моделів, яких ми можемо своїми силами шити. І зараз вам Людочка розкаже, які виготовляємо елементи спорядження для військових.
Це ремінно-поясна система. З початку війни це перша наша була модель. Це наша гордість, це спальник. Він дуже теплий і, ви знаєте, отримали дуже багато відгуків, досить позитивних. Це міцна тканина, синтепон 300, а це фліс. Ну, доволі тепло. Навіть коли хлопці мерзли в ноги, казали, що ми просто закутувалися в них і ми нагрівалися, тому використовують не тільки як спальник. І це вітровка зараз є в наявності, тому що теплі бушлати ми тільки під замовлення шиємо, порозбирали їх, як бачите, як похолодало. Штани. Це в нас є плащ-пончо. Уже для зими. Бачите, маскувальний. Зараз покажу. Отак. Також замовляють. Це кавер, аптечка окремо.
Спочатку ми, звичайно, шили такі зовсім найпростіші на основі жилетів. Але потім з відгуків наших воїнів ми зрозуміли, що це більш зручний варіант, оскільки може одягатися і як на літній варіант форми, так і на зимовий варіант форми. Тому ми для них виготовили ось таку систему. І вони вже тоді беруть в залежності від потреб різну кількість цих сумочок.
Ой, а ось і майже готовий бушлат. Теж утеплений, як для зими. Так, на кожен виріб ще обереги ми нашиваємо. Зараз. Ось вони. Це наші дівчата-таращанці також своїми ручками виготовляють.